Ну, ось такий захисний щиток я зібрав для свого майбутнього інвертору. Е, як бачите, е, вхід, вихід на реле напруги йде, з реле напруги йде на трипозиційний перемикач, з нього йде вхід на інвертор, вихід. І вся, всі навантаження йдуть через ваттметр. Ось так поближче побачимо. Як бачите, є сигнальні лампи у мене, які я підключив на мережу, яка сигналізує наявність мережі та роботу інвертора. По лампам. По лампам купляв я в Україні, тому як в Китаї глянув, вроді ціни дорожчі набагато. Ну, такі ціни в Україні, отут купляв оці сигнальну арматуру. Лампи підключаються до мережі двісті двадцять напряму. От різного кольору, зеленого взяв, жовтого чи оранжевого. Ну, і взяв червоного, тому що там було, потрібно було добрати до певної суми заказу. Ну, така ціна шістнадцять гривень з копійками. Ось на Китаї ціни, в Китаї, на Аліекспресі. Ну, теж не, не вникав, може, за ціни за якісь комплекти, не за одну одиницю. Але все одно дорожче виходить. Та й не хотів чекати. Так щиток виглядає в зборі в мене. Як бачите, зелена лампа горить, це наявність мережі. Коли буде переклю... Коли буде задіяний інвертор, буде горіти оранжева чи жовта лампа. Тобто це для своїх, для сімейних, щоб вони розуміли, що, яку, яке навантаження включати і коли. Так виглядає щиток в загальному плані. Тобто зараз є мережа, майбутній інвертор іще не прийшов. От ціни на ваттметр хотів зауважити. От як бачите, да, в Китаї які ціни? Починаючи від чотирьохсот і вище. Це на AliExpress ціни. Заглянув в O L X і ось таку, такого продавця знайшов. Ціна адекватна, скажімо так, і не потрібно чекати неділю, дві-три, щоб його отримати та встановити. Такий ваттметр, не, ніхто на нього не жалівся, показує отлично він.
Ось такий загальний план. Тут зліва буде інвертор у мене висіти, ще не прийшов. І на столику буде стояти акумулятор. Це буде мій куточок для системи резервного живлення. Поки що без панелів, тому як взиму панелі ставити немає сенсу. Та ще й житло, яке, де ми ще, де я це встановлю, встановлюю, зйомне. На вході, на вході поставили теж трьохпозиційний перемикач, який перемикає, тобто зараз іде з щотчика на щиток інвертора. І нижнє положення, це виходить розетка має на дворі, з генератора буде йти теж на щиток, відключаючи міську мережу. Тобто переключив вниз, якщо світла не буде, це в мене буде замість панелей на зиму генератор. Отакий щиток у мене вийшов.